Сан-Бенедетто дель Тронто є пам'ятник жінкам, які стоять на березі і, ну, це вже живі люди, стоять на березі, чекають своїх чоловіків з моря, які не вернулися. Чоловіки так і не вернулися. Я не знаю, що там крушення корабля було, не знаю. Треба трошки історію знати. Ну. Так, щоб я тут не звалилася, я так буду акуратно ходити. Написано «La mam, la mam del gatto». Мама, мама котика.
La scoglio di che cosa è fatto?
Моря. Класнючо, суперово, але дуже холодно. Небо таке. Сьогодні, кстати, 2 січня. Всіх з Новим роком. В цьому році тільки всього найкращого. Миру, спокою просто. Здоров'я, перш за все здоров'я.